Виконуємо номер 839 із підручника Алгебра 7 та номер 36.29 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Жінка на базарі курей продавала. Першому покупцю вона продала половину всіх курей та ще півкурки. Другому половину з того, що залишилося, та ще півкурки. Третьому половину того, що залишилося, та ще півкурки. Після цього з'ясувалося, що всіх курей продано, і задоволена жінка повернулася додому. Скільки курей вона винесла на продаж? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай винесла на продаж х курей. Знайдемо, скільки продала кожному, спростимо наші вирази, а потім складемо рівняння. Читаємо умову. Першому покупцю вона продала половину всіх курей та ще півкурки. Це першому покупцю. Продала першому. Тепер читаємо, скільки продала другому. Половину з того, що залишилося. Отже, знаходимо, що залишилося, і беремо половину від того, що залишилося. Та ще півкурки. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. А потім помножимо на 1 другу. Х подамо як 2 других. Виконуємо віднімання 2 других х відняти 1 друга х, отримаємо 1 друга х. Мінус 1 друга переписали. Тепер будемо множити на 1 другу. 1 другу множимо на 1 другу. Це буде 1 четверта да наша змінна х. 1 другу множимо на 1 другу, це буде мінус 1 четверта. Поставили і додати 1 друга. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 4. Додатковий множник для другого дробу 2.
додати 2 четвертих. 1 мінус 1 четверта додати 2 четвертих – це буде 1 четверта. Отже, маємо 1 четверта х додати 1 четверта. І пояснюємо, що це продала другому, я підкреслю. І тепер знаходимо, скільки продала третьому. Третьому половину з того, що залишилося, та ще півкурки. Отже, знаходимо, що залишилося. Було х, віднімаємо першого, віднімаємо другого, беремо половину, да ще півкурки. І спрощуємо наш вираз. Спочатку розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Це буде х відняти 1 друга х, відняти 1 друга, відняти 1 четверта х, відняти 1 четверта. Виконуємо дії в дужках. Х подаємо як 4 четвертих. Зводимо до спільного знаменника додатковий множник 2, буде мінус 2 четвертих х і відняти 1 четверта х. Тут зводимо також без змінної до спільного знаменника, буде мінус 2 четвертих і мінус 1 четверта. 4 четвертих х мінус 2 четвертих х. Це буде 2 четвертих і відняти 1 четверта маємо 1 четверта. Мінус 2 четвертих, мінус 1 четверта, мінус 3 четвертих. І тепер множимо на 1 другу. Отримаємо 1 восьма х відняти 3 восьмих і додамо 1 другу. Зводимо до спільного знаменника. Додатковий множник буде 4. 1 восьма х відняти 3 восьмих і додати 4 восьмих. Отримаємо 1 восьма х додати 1 восьма. Це продала третьому. Ну, а тепер складаємо наше рівняння. Продала першому, Продала другому, продала третьому і отримаємо всіх курей. Ну, а тепер зводимо до спільного знаменника. Згрупуємо наші доданки зі змінною, щоб було зручніше. У лівій частині, без змінної у правій частині. Це у нас буде мінус 1 друга, мінус 1 четверта, мінус 1 восьма. Спільний знаменник у нас 8, додатковий множник 4, отже маємо 4 восьмих х. Тут 2 додатковий множник, додати 2 восьмих х, додати 1 восьму і відняти 8 восьмих х. Можна дужки було не ставити. У правій частині також зводимо спільного знаменника 8, додаткові множники 4 і 2. Буде мінус 4 восьмих, мінус 2 восьмих і мінус 1 восьма. Ну, а тепер рахуємо. 4 восьмих плюс 2 восьмих – це 6 восьмих, плюс 1 восьма – 7 восьмих. 7 восьмих відняти 8 восьмих – це буде мінус 1 восьма. І наша змінна х. У правій частині мінус 4 восьмих, мінус 2 восьмих – це мінус 6 восьмих і ще мінус 1 восьма, мінус 7 восьмих. І нам залишається поділити мінус 7 восьмих на мінус 1 восьму. Отримаємо 7 восьмих помножити на 8 перших. 8 і 8 скорочуємо, отримаємо 7. Робимо висновок. Отже, винесла 7 курей. Номер 839, запишемо відповідь ще. Номер 839 із підручника «Алгебра 7» та номер 36.29 із підручника «Математика 7» виконано.